Чому психологія не працює? Я часто чую та бачу це питання. Люди пробують одну, дві, три сесії і кажуть, а мені не допомогло. Але питання не в тому, що психологія не працює. Питання, як саме працюємо ми і які очікування від неї маємо. Часто люди чекають швидкого результату, щоб біль зник, щоб тривога перестала турбувати, щоб життя стало легким та комфортним. Але терапія не стирає почуття, вона вчить помічати їх, витримувати і змінювати своє ставлення. Я теж чекала, коли ж я вже перестану тривожитися, але не помітила, як почало відбуватися дещо інше. Мені нарешті захотілося займатися соцмережами, щось розповідати, де взагалі робити те, на що раніше не вистачало ресурсу. Сили та енергія до мене повернулися. А тривога зменшилася так тихо, що я навіть цього і не помітила б, якби свідомо себе до цього не повернула. Ось чому здається інколи, що терапія не працює. Наш мозок часто фокусується на тому, що не ідеально, і знецінює якісь маленькі зміни. Та про що й говорити, навіть великі зміни мозок нерідко знецінює. Але саме з цих маленьких кроків починається величезний процес відновлення. Більше енергії, більше вибору, менше тривоги та менше хаосу в голові. Терапія працює, коли ми дозволяємо собі бути в цьому процесі та проживати його, а не коли чекаємо якоїсь чарівної кнопки для вирішення всіх проблем.